Чому ж варто подивитися фільм «Продавці болю»? Ти зрозумієш, як маркетинг може вбивати, побачиш внутрішню кухню фармбізнесу, перестанеш ідеалізувати професіоналів у білому халаті, навчишся задавати незручні питання, коли йдеться про здоров'я. Цей фільм показує, як корпорації маніпулюють здоров'ям людей. У фільмі фармкомпанія просувала один з препаратів як безпечний анальгетик. Просто агресивний маркетинг плюс замовні дослідження дорівнює мільйони залежних людей. Демонструє, як працює брехня на системному рівні. Фармбізнес бреше про безпечність, лікарі вірять рекламі й виписують ці ліки. Органи контролю заплющують очі. Пацієнти гинуть або ламають життя. Вчить також перевіряти інформацію, а не ковтати гасла. Гасло препарату було «низький ризик залежності». Підтверджує, коли щось обіцяє швидке полегшення, перевіряй подвійно. У бізнесі, у здоров'ї, у будь-якій сфері. Швидкий результат завжди дорівнює високий ризик. Це реальна трагедія, яка продовжується. 300 тисяч смертей від опіоїдів у США, мільйони залежних, зруйновані сім'ї. І все це почалося з одного геніального продукту. Це не кіно, це анатомія катастрофи, створеної жадібністю. Підписуйся, буду показувати, як розрізняти правду і маркетинг.